Сьогодні ми поговоримо про цікаві факти життя Тараса Григоровича Шевченка. Біографія, яка написана в книжках, розповідає нам про важке дитинство та злидні митця. Чи насправді митець був настільки бідним?
Його називали Тарасом через юліанський календар. За ним 25 лютого відзначають День Святого Тарася. Не дивлячись на те, що він виріс у сім'ї кріпаків, його батьки були достатньо заможні. Мати була вільною селянкою до заміжжя, а батько на новий лад був далекобійником, тому гроші в родині були.
Шевченко мав п'ять рідних братів та сестер, проте лише його віддали на навчання. Ще з ранніх літ тато Тараса зрозумів, що він сильно відрізняється від однолітків і дуже тягнеться до науки. В його усному заповіті були такі слова: «Моєму синові Тарасу з мого хазяйства нічого не потрібно, з нього буде або дуже щось добре, або велике ледаще». І ще він мав досить маленький зріст, усього 164 сантиметра.
Гроші Тарас Григорович Шевченко мав завдяки малюванню. Після звільнення з кріпацтва він робив портрети заможних людей і з цього мав великі кошти.
Шевченко вивчив польську мову через кохання. Перебуваючи у Вільнюсі, він закохався в полячку, мав намір одружитися. Проте суспільні канони не давали шлюбу кріпака і вільної селянки.
Княжна Варвара Репніна допомогла Тарасу влаштуватися вчителем малювання в Київський університет, адже була сильно закохана у нього. На жаль, через соціальний статус юнака вони так і не змогли бути разом.
Шевченко прожив у Петербурзі цілих 17 років, проте жодного разу не сказав, що йому подобається це місто. У своїх творах він писав, що любить тільки Київ. Під час мешкання в Петербурзі поет багато грошей витрачав на вбрання і слідкував за останніми модними тенденціями.
Шевченко прожив в Україні всього 15 років свого життя. У 14 він виїхав з України з поміщиком Енгельгардом, якому прислужував із дитинства. В Україну приїжджав лише погостювати.
Перед вами личный представитель командующего, поручик Стефан Иоганнович фон Верт.
Шевченко государь помиловал, а вы хотите, чтобы он остался здесь навечно.
Он даже в бреду опасен. Цар звільнив мене!
А я ще козак побігучий.
Если он сбежал, шпицрутенов ему не миновать.
Неймовірно, але перший наклад «Кобзаря» – понад 1000 примірників – розкупили менш ніж за 2 тижні.
У світі налічують 1384 пам'ятники Тарасові Шевченкові. На честь митця в 1975 році було названо один із кратерів на планеті Меркурій.
Ще є дуже багато цікавих фактів про Тараса Шевченка. Адже, як говорять, він проживав життя, яке дається Богом один раз. Єдина його відмінність була в тому, що він був поцілований Богом, тобто мав величезний талант.